Коротше, щоб зняти стіл, треба витягнути отой вал. Розкрутив я там гайки. Розбирається воно все як... Так, зняв стіл, витащив вал. Знімаємо шпіндельну, шпіндельну бабку. Я коли беру, що називається, на пузо, я все вдягаю такий от фартушок. Ну, не важке. Отак от виглядає та шестерня. Шарите чи ні? Конечно. Ну, от так от. От так от. Зараз покажу його розібраного всього. Так. Давайте я спочатку вам щось скажу. Коротше, спав я тої ночі. О. Спав я тої ночі, народ, і так мені ті шестерні в голові крутилися, то все крутилося, ті диференціали. Все то крутилося. І, коротше, на ранок я став і все-таки розрахував формулу, по якій рахується ділення. Гітара ділення, як воно рахує і це. Там нічого складного, там <laughs> все просто. Коротше, все просто. Вам зараз покажу, як просто. Е, зразу скажу, що зуборізний верстат, зубофрезерний. Зуборіз, зубофрезер, хто як каже. Е, то я не знаю, то тако один ка шістдесят два помножено, напевно, на п'ять. Тут просто капець, скільки всього є. Токарний чи навіть фрезерний, це... Коротше, зараз покажу.
Розібрав, коротше. Ну, давайте по кусках пройдемося, як то кажуть. То от то є в нас привід стола з переключкою маховичка. Це є в нас верхня корона, де йде привід вертикальної подачі і ролик противовеса. То є серьга з центром. То є вертикальна задня опора. Ото траверса. Ото клин лежить. Ото гвинт поперечної подачі. Ото шпіндельна бабка. Ото лубрикатор. Ото привідний повзун. Ото ділильний стіл. Тяжкий холера, но лебедкою зняв. Дальше. То є в нас гітара ділення. Дальше. То от гітара подач. То є наборні фіксатори від гітари подач. То кришка стола, то кожух маленький отой. Йдемо далі. То є гітара диференціала і е, муфта включення вертикальної подачі. То гвинт, то кришка коробки, е, коробки е, гітар. Далі, ото от велика чугуняка, то є противовес. Десь поза сто кілограмів важить, витягнув я його з колони. Колона стоїть во. От колона. Колона. Противовес ходив в колоні. Лебедкою зняв. Все, коротше, на болтах, все на штифтах. Лишилося зняти коробку гітари. Так станіна вже гола. Дальше, ну то ще не все. Дальше. Ото ото є привод, маховик приводу і планетарний редуктор диференціального ділення. Потім тут ще в нас іде коробочка невеличка, потім ще тут, потім ще отут іде переключалка. Потім ще отут є пару шестеренок. Шабровочка тут. Коротше, тут народ просто капець. Стільки тут всього є, я так розклався, вже нема курча мать де пройти. Якось то все погрупуємо, ну, мушу розібрати. Ще лишилося зняти коробку. Ну то вже, то вже все просто. Дуже важливо Е, робити все в певній послідовності, бо тут так, один вузол закриває інший, і потім не доберешся ні до болтів і так далі. Поки що є дві поломки, яких я знайшов, це у органах переключення. Значить, перша поломка, то я вам показував, що відломана рукояточка. На цьому валу ми його витягнемо, засверлимося і зробимо гарну рукоятку таку автентичну. Типа отої от, але маленьку. І друга аналогічна поломка. Аналогічна поломка <clears throat> це є, значить, тут є у нас валік, який переключає напрям руху, е, напрям обертання диференціалу. Потім оця конічка, конічка входить от той от планетарний редуктор. Е, перший раз бачу конічку, чесно, скільки працюю, конічка, но з косим зубом. Тобто він йде не від краю чітко на центр, він йде не від краю чітко на центр, він йде, бачите, як під кутом. Перший раз бачу. В, в літературі бачив, а от так ні. І от там таких самих дві шестерні. Планетарний редуктор. І значить, в чому поломка? Що на кінці отого от валіка мав бути грибок. І той грибок мав мати такий якби гудзик. Ну, таку шляпку. Типа, типа отої от. Перепрошую. Потім. Коротше, грибок. І от в ті от луночки заскакує фіксатор. Поки що таких дві мелочі. Добрався я сюди. Це є у нас привід вертикального вала приводу фрези. Е, все то будемо мити, все то будемо чистити. От. Ага, і ще що? То, в принципі, все. Тобто дві рукоятки є зломаних. Поки що ніяка шестерня не пострадала. Ну, немає шестерень з дефектами. Поки що все ціле, все на місці. От, ну, дивіться, що я буду казати. Є, от, скажімо, шестерня, яка крутиться постійно. Постійно. Тільки включаєш станок, вона крутиться зразу. Тобто вона, і вона найбільш нагружена. Оце є отих, отава пара шестерень. Зараз, вірніше, навіть от так от я її знімав, бо я її вже знімав. Бачите, знову ж таки, конічка з косим зубом. І що ви скажете, що їй бракує? Та ніц не бракує, нема гострих зубів, нема нічого. Брудне то що.
От і весь ресурс того станка. Ну, також дуже замітно по вінтах. Я вже вам казав, так? Вінти. От вінт там вертикальної подачі. По всій довжині гайка йде однаково. Ще там нюанси. Ну, а так, то, коротше, я підозрюю, що тут вкладення тільки в бензину. Я навіть не знаю, чим це все мити, народ, чесно кажу. Оця моторна хімія не бере. Моторна хімія — це так, понти для дяді Васі. Тому що воно, блін, хоче від'їдати свіжо, свіжий жир. А коли той жир, блін, з стружкою, з маслом, з краскою і, і йому сімдесят років, я не знаю. Напевно, що єдиний варіант — це бензин. Попробую. Бен... Або бензин з солярою один до одного. Попробуємо так. Фонарик виключимо. О. І я ще не розібрався, як воно тут, коротше, з тими зливами. Походу, от коли ми ріжемо, так, коли ріжемо, то стружка летить сюди, летить сюди. Тут таке ще якесь корице зварене. І потім та стружка вивалюється от сюдою. Що то таке, я ще не знаю. Ничка для чекушки, напевно. Або для бутля зупу гріти, ту зупу гріти. Ставиш зупу і гріє. Півлітрову баночку зупи. Солянки. Е, ну отак от. Кажу, поки що мене все радує. Ну то, що кажу, брудне воно все, зачухане, але його, от згодіться, його цілим не відмиєш. Цілим той станок не відмиєш. Треба розбирати. От взяв оцю херню, виніс на двір, бензин, кісточка і пішов. Потім щітка, потім болгаркою пощищав, щітка на болгарку пощищав ту всю херню, підготував до покраски, покрасив. Інакше не зробиш, блін. Всього разом це ми, ми будеш мити тут, будеш мити тут, а воно тут, блін, позатікає, потім почнеш красити, а воно там знизу почне витікати чорними розводами. І то потім йопкаєш, і все. От. Так само і того все, ну, поагрегатно. Поки що сама тяжка — це оця станіна і, і ота колона. Ну, що я хочу ще сказати? Е, техніка, я просто поражаюся в ті роки, в ті роки, щоб таке зробити. Реально, таке зробити без, без автокадів, без компасів, без солідворків, без три де-моделювання. Таке зробити в ті роки на такому рівні, на такій якості, з такими запасами, з такими розрахунками, я просто я поражаюся цьому всьому. Чухаємо ми нашого станочка далі.
Чухаємо далі. Коротше, я вже знаю, як його звати. Його звати Шнапі. Так як в тій пісеньці.
Ich bin Schnappi, das kleine Krokodil. Komm aus Ägypten, das liegt direkt am Nil. Zuerst lag ich in einem Ei, dann schnie, schna, schnappte ich mich frei. Schnie, schna, schnappi, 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 schnapp. Schnie, schna, schnappi, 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 schnapp.
А так то що? Ну, лубрикація ота. Коротше, прийдеться, напевно, ті, то всю тру алюмінієва та лапша. Такі тоненькі алюмінієві трубочки. Потім, е, то вже, то вже наша робота, то вже робота наших майстрів. Вони взяли мідну трубку, вдягнули поверх алюмінієвої, бачите? Е, у нас, е, до речі, традиція така, що проводку алюміній з міддю єднати, е, мідні трубки з алюмінієм. У нас це традиція. Я щось не, не можу розуміти, чому та традиція не відмирає, але вона є. Ну, от. Так само і тут. От, традиція, бачите, от, традиції — це наше все. Наше все. Так що отаке. Отаке. Поки що кажу, поки що все окей. Поки що все гуд і поки що все ясно. Поки що все ясно. Поїхали. Так, коротше, штифти видергуємо. Знімаємо привідну шестерню. Заряджаємо нашого вірного помічника. От і все. Все тут на штифтах, все тут. Коробку я вже зняв, як бачите. Тут основний ключ то дев'ятнадцять. Все на дев'ятнадцять. Ну, не затягнуто. Багато чого затягнуто слабовато, як на мене. Відкручуємо, щоб станіна була повністю гола. Там отих пару шестеренок на реверс, то я не буду вже їх витягувати. Але основні вузли, які крутяться постійно, я їх маю витягнути. Так, давайте я зроблю собі помітку. Значить, цим стояло воно дозаду. Буква З.
Штифти і болти зразу від цієї штуки. Зразу окремо. Отакий привід цікавий. Короче, мені можна ще й перукарем підробляти. Я отим от інструментом підстриг ту всю під полубокс. Коротше, а я хочу вам просто, ну, показати. Дивіться, от є оця коробка з пускачами, так? Німецька. Е, зверніть увагу на механічну блокіровку ззаді, бачите, коромисло йде. Тобто один пускач не, не включиш реверс одночасно, коли другий нажатий. Ну, механічна блокіровка. Е, поряд з ним стояв тут другий ящик, оцей. Коротше, тут ми тут думали, гадали, як же ж його прикріпили. Суть яка? Спочатку вони прикріпили ящик, потім всередину запхали оту от монтажну панель з тих століт. От. На ній зібрано ото от вже все. Я не розумію, для чого, для чого галета. Це, напевно, вона виходить як ввідний рубільник, я так зрозумів. Просто включає, бо немає тут реверсації ніякої. Три вхід, три вихід. Потім запобіжники, потім тепловуха, потім оце от, що воно робило, невідомо. На, можливо, на освітлення, бо є один запобіжник. А потім вже два пускача. Все то нафіг, все то зістриг, станіна гола. Отут, во, дивіться, є таке повідло. Тут я казав, що тут можна півлітрову банючку з зупою ставити. А ну, Ігорку, підсвіти мені. Підсвіти. То, виявляється, німецька, німецька нутелла, дивіться. Бачите? О, а ну, на, а ну, чекай, чекай. Ммм, нормальок. На хліб чуть-чуть цукру і піде. Коротше, тут можна зупу гріти, півлітрова баночка якраз влазить. <laughs> Насправді то є заливна горловина для масла. Я так думаю, бо воно все з'єднано з тим во. Е, то знімається, напевно. Тобто масло, стружка витікає звідси разом з маслом. І, коротше, довкола робить такий е, набережну, набережну робить довкола. Тобто він не має в станіні резервуару для масла, так як всі решта станки, він має набережну. Хоча хто його знає, тут ще, блін, стільки всякого. Коротше, лишилося зняти оту помпу. До речі, помпа також вже авторська робота. Кріплення помпи вже зроблено авторська робота Soviet Union, угольник і швеллер. Різ... Електросваркою різали, електросваркою варили. Все робили електросваркою.
О. І штаніна гола можна витягувати на двір. Наразі дякую. Відкручуємо це порно Soviet Union. Тут, напевно, був якийсь штатний нормальний литий кронштейн, який відломався, напевно, що. І вони зробили отаке чудо. Тут класична технологія, коли є гайка на шістнадцять, знизу, знизу шайба одна, шайба друга, шайба третя, шайба четверта, потім шайба корончата. Все, що було в ящику. Ще одна гайка корончата. А тоді вже аж оце от херня, блін. Ай, блін. З другого боку, під гайкою шістнадцяткою було дві гайки двадцятки. То так, як в тому приколі. Гайка, контргайка, гайка зашплінтована і обварена, щоб не відкручувалося. О, коротше, дивіться, фітільна смазка. Оце, виявляється, оці колінка, це заливні. Сюди заливається масло, в цю ванночку. Є фітіль, ну, все, що від нього лишилося. один ка шістдесят два я просто марлі. Ну, зложив бінт медицинський. І він тримає на собі масло, і воно помаленьку по тих трубочках сикає туди. Оті всі речі треба гарно о, почистити, щоб воно було красиве. Культура, культура виробництва. Коротше, станіна гола. Станіна гола. Ну, я її тут не помию, народ, бо тут я тут нема вже де стати. Витащимо зараз на двір. І цей. І ту шестерню я заберу. То є привод. Ну, і все, і будемо там її. Коротше, куплю зараз на заправці літру, пару літрів бензину, пару літрів солярки. І будемо терти то все, дерти, дерти, терти, бо хімія, типа Акри, К два, того не бере. Все, гаси, Ігорку.